Корсунська битва – одна з ключових подій початку національно-визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Відбулася 26 травня 1648 року поблизу міста Корсунь, тепер Черкаська область. Після перемоги над польським військом у битві під Жовтими Водами, Хмельницький разом із союзниками-козаками та кримськими татарами вирушив до Корсуня, де зібрались нові польські сили під командуванням Миколи Потоцького та Мартіна Калиновського. Українське військо чисельністю близько 15–20 тисяч осіб застосувало хитрий план заманити поляків у засідку. Козаки вдавали відступ, приманивши польське військо в глибоку балку, де їх атакували з флангів і тилу. Польська армія була повністю розгромлена. Обидва її командувачі потрапили в полон. Ця перемога мала величезне значення, вона зміцнила авторитет Хмельницького, підірвала впевненість Речі Посполитої і дала імпульс до масового повстання по всій Україні. Корсунська битва стала символом козацької військової майстерності та народного прагнення до свободи.